Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, сьогодні нас чекає призив легенд. Отже, будемо ловити легендарних героїв. І що хочу сказати, багато хто вважає, що тут зловити якусь там п'ятірку потрібно неможливо, ну я скажу по-іншому. Чесно кажучи, мені таланить на даному виді призиву. Чому так? Я на ньому зловив могилу у костюмі, а також Персея. Так, е, сюди я зовсім ніколи нічого не купляв, ніякої акції, завжди збирав і крутив, ну, по ікс десять. А щоб крутанути ікс десять, то те, треба три рази проходити квест, збирати це і тому подібне. Тому призиви ці я роблю не дуже часто. Що можна сказати? На, на даний час, дивіться, у нас додали два нових костюма на героїв, та й рекомендації, в принципі, непогані. Що нас чекає? Отже, Мусаші. Трипл шотер. Так, неповноцінний, але він швидкий. І, чесно кажучи, в мене є проблема з жовтими героями, тому якщо я його спіймаю, ну, як сказати, у мене дуже багато розходки, щоб його прокачати, тому не бачу, не бачу причин, чому б ні. Тому що на жовтих героїв в мене дуже-дуже багато всього є, щоб їх качати, але самих героїв немає. Наступний Евелін. Ну, чесно кажучи, костюм мене розчарував, тому що якщо придивитися, друзі, ну нічого не змінилось. Так, змінився клас, замість рейнджера став розбійник, ок. При цьому урон трошки зменшили, додали на два відсотки більший зріз броні. І все те саме, по факту все те саме, абсолютно нічого не змінилось. Таке враження, що фіни навіть, ну, не напрягалися. Просто там, там десять одиниць додали, там дві добавили, убавили та і все. Круто, круто. Ну і самий смак, звісно, це Персей, який в мене є. Якщо ми зловимо другу версію цього героя, то він обов'язково буде прокачаний, використовуватися з синіми героями. Ну що, є в нас рівно на десять спроб. Давайте спробуємо когось зловити і подивимось, чи поталанить мені цього разу. Ну і вперед, let's go! Перша спроба легендарний оборон, ну як же без нього, ок. Давайте далі. Берден. Ну, тут трійок багато падає, тому тут це нормально, це стандарт. Тайром. О, регулярочки, все регулярне. Ніякої п'ятірки і не світить. Ну, поки що. В будь-якому випадку у нас ще є спроби. Так, Кирюха. Ну, Кирюха мені не потрібен, у мене і так три версії є прокачаних. Топовий саппорт, друзі. І я вважаю, що таких, як Кирюха, має бути, ну, в кожного мінімум по три екземпляра. Так, давайте зараз скриньку подивимось. Ну, така собі скринька, п'ятдесят емблем рейнджера маємо. І ок, залишається шість спроб. Давайте, давайте. Азар, ок.
О, батько Тук, як же без нього. Ну він на всіх призивах випадає, це обов'язково. Хокмун. Так, ну я, звісно, все розумію, але випала одна четвірка і всі остальні трієчки. Так, давайте з Клариси спробуємо скрутити. Карил. Теж непоганий герой, він потрібен для проходження івентів на швидкість, там, де доступні герої тільки трьох зірок. Тому, якщо, наприклад, його зловили, то їх потрібно мати дві версії. І бажано в костюмі, але поки костюма не зловите, то в будь-якому випадку прокачуйте. Нормальний герой, я завжди їм користуюсь. Берден не потріб. Ну, звісно, бо... У-у-у! Чесно кажучи, я подумав, що в нас випав герой місяця, а це міс... Містеро, друзі, Містеро. Ну, що я можу сказати? П'ятірку витягнули бонусом. Так який шанс на нього був? нуль цілих один відсоток. Друзі, нуль цілих один відсоток. Це щось нереально, чесно кажучи. Ну добре, давайте останню спробу докрутимо. Ну, в будь-якому випадку я вже задоволений. Так, він такий ситуативний герой, але в будь-якому випадку ми його прокачаємо і будемо робити з цього контент. Так що пишіть обов'язково, що вам випало. Як бачите, з шансом нуль цілих один відсоток ми витягуємо легендарного секретного героя. Ось такий призивчик у нас, як я кажу, мені на таверні легенд просто таланить. На цьому в мене все, друзі. Всім гарних призивів, гарного настрою і пока. Побачимось.